Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами тайські прикраси. Хочу почати я з павучка з топазом. Це брошечка невеличка. Тут величенький топаз, маленький і дрібненькі топази у радіюванні. Срібна. До неї, до павучка йде до брошки ось така коробочка. 1750 гривень такий павучок. І була ще стрикозка, може ми сьогодні до неї також дійдемо. Так, павучок поки що такий останній. Так, сьогодні у нас Таїланд. Дивимось прикраси. У сріблі без покриття 16,5 розмір. Чорна шпінель 2 штуки та крапельки раухтопазу, позолота та срібло. 1250 гривень, 33 долари. Воно досить крупненьке і величеньке. Така гілочка. У темних кольорах. А ось вона та стрикозка, 1700 гривень у радіюванні. З такими крильцями. Брошечка. З крупного цитрин, ось такий у 19 розмірі 3800 гривень. Досить такий величенький. Довжина 2,7 і він високий. Світлий цитрин. Сьогодні у нас трохи аметистів буде, але цитрин ніби один. Чого я кажу ніби, <laughs> тому що я могла про щось забути, але, скоріше за все, він дійсно один. Так, це в нас лимонний топаз. По краям два опали у лимонній позолоті, лимонний топаз у лимонній позолоті. Тут на камінцю, бачите, є така точечка. Він понизу різний, поверху шахматна огранка, опали помаранчеві, такі вогневі, ну, ви зрозуміли, 17,7 розмір, вогняні. Так, будемо згадувати. Але такі красиві. 1800 гривень, 47 доларів. Тут 2 на сантиметр.
Це різний. Всім дівчаткам сподобалось різний кришталь. Може, ще замовимо. А оце різний такий лаймовий топаз. Є сережки ось такі з Таїланду, але вони мега важкі. Тут 27 грамів обидві. Це цукровий кварц, і він дуже важкий. 1400 гривень у них вартість, але, ще раз повторюсь, дуже важкі у радіюванні. І причому не такі, ну, я б не сказала, що вони великі, 4,5 всього і 2,4 повністю ось ця частинка, я маю на увазі не камінець, а камінь з окантовочкою. Аметист 17,5. А тут просто срібло 1750 гривень, 46 доларів. Аметист, гранати та хризоліти. Це, напевно, родоліт гранат. Щось я вже погано бачу. Здається, так, рожевий гранат. А, і тут на камінцю ось цяточка зверху. Йдемо далі. Це наш камінець найменший. По каратам це 9 карат камінець. 9 карат, а наступний 18,2. Тут 38 карат. Така історія. Тут у нас ще маленькі аметисти і танзаніти. 18,2 розмір. Такий прям перстень королівський. Може їх <laughs> разом сфотографувати на заставку.
Тут, бачите, трохи ажурна шинка, але це швидше за все буде означати, що розмір важко буде змінити, або взагалі не можна змінити. Камінець високий, але і тут камінець сам не низький. За що мені подобаються тайці, що у них, ну, майже завжди камінці такі височенькі, хоч і маленькі. 3000 гривень, 77 доларів. Є ще також 3000, але тут широка шинка, але камінець, бачите, невеликий, тут просто сама огранка і гранати. Тут 18 розмір. Ось такий перстеньок. Ну, ось цей класний. І тут з танзанітами. Рідко такі персні бувають. Я маю на увазі зазвичай чи гранати, чи аметисти, чи щось іще. А тут кілька танзанітиків. 4 штуки. І по краям сині сапфіри. Але сапфіри, бачите, їх всього два, вони маленькі. Є каблучка з аметистом 1550 гривень, 40 доларів, 18,5 розмір. Ось такий типу виноград. Ну, якийсь дуже смачний фрукт. Так. Або ось так можна одягти. Такий досить цікавий, мені здається. Це в нас тут просто срібло без покриття. Камінці крупні, красиві. Тут ще два родолітики. Далі 750 гривень, 20 доларів. Ось такі маленькі сережки в позолоті, перлинки, при вушку на гвіздочках. Маленькі-маленькі. 3 сантиметри, але перлинка, бачите, така видовжена, 1 сантиметр в довжину. Аметист 24 карати, 13 грамів. <clears throat> 52 долари, 2050 гривень. Так, камінь 24 карати, 19 на 17. У лимонній позолоті дуже воно таке, можна сказати, аристократичне. Трохи скромне, ну, <laughs> по-своєму. Чогось мені так здалося. Ну, мені просто ця форма така здається.
Ось дівчаток мене запитував 16, ой, вибачте, поміряла і забула, напевно, 17,2, 17,2, 1650 гривень, 45 доларів, топази в чорному роді. Хтось питав, дівчата, напишіть, будь ласка. Каблучка, хрестик з топазами. 18,5 іоліти, топази, аметисти. Ось такий хрестик без покриття. 1300 гривень. 34 долари. Світлі аметисти. 16,5 ось такий помаранчевий опал, 1000 гривень. Опал приблизно 3-4 мм. Срібло без покриття, тільки є елементи позолоти, воно невеличке. І ось такого типу сережка 1150 гривень в позолоті. Тут гранати, ось такі барочні перлинки і гранати на швензах. Вони досить важкенькі, приблизно грам 8 одна сережка. Ось ці. Далі на гвіздочках ось такі 1800 гривень, 48 доларів. Тут у нас аквамарин, аметист, родоліт, по одному перідоту в сережки, по два танзаніти і дрібненькі цитринчики. Такі манюнькі. І ось такі 1500 гривень. На гвіздочках тут завищений, тобто занищений штифт. Це більш-менш на крупненьке вушко. Аквамарини, родоліти і мультисапфіри, кольорові сапфіри. Це зелененькі такі, жовті, риженькі. У радіюванні блищать, красиві. Кольє з швейцарських топазів та сапфірів. Тут їх небагато. 3800 гривень вартість, 45 орієнтовно довжина, плюс ще подовжувач. Таке воно все одно досить тендітне, його треба під шийку вдягати, щоб воно не було надто довге.
Нарядне дуже. Далі осталась ось така крупненька рибіна, гранатик в очах, перламутр, тобто геліотіс, срібло з елементами позолоти. Так само бажано на коротку довжину краще, але тут 50 см довжина. Ось така фіш. Так позаду. Рубін 17,2, 27 доларів, 1050 гривень. Рубін та мультисапфіри. У сірому родії виглядає як темне срібло, але не чорне. Сподіваюсь, що я пояснила нормально. Сережки смарагдики. Це <laughs> лежали просто разом. 1600 гривень, 5,31 вага. Ось такі світлі смарагди. Українська проба є у родіюванні. 6 мм камінці. Останній у нас на сьогодні хризолітовий набор 17,2, 2250 гривень, 60 доларів. Ось такі сережки. Каблучка 17,2. Форма така. Це в нас сьогодні такі прикраси з Таїланду. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось або що не сподобалось. Всім бажаю приємного вечора. До побачення.